Пливають в синє море ріки, відлітають в небо журавлі, тільки я прикутий тут навіки, Воду дістаю я з під землі. То чому ж мені ночами сниться, ніби то я птах, а не криниця? Жили були двоє справедливих курчат. Дізналися вони якось, що журавель з їхньої криниці ніякий не колодязь, а птах зачарований. Давним-давно зачарувала його баба Яга, розгнівавшись, що не звільнив їй у небі дорогу. Несправедливо це! Несправедливо це, вирішили курчата. І одразу пішли шукати цю бабу, що у ступі літає, мітлою себе поганяє, в хатині на курячій нозі живе. Часом чую, стаю, журавлину. Звуть мене у вирі журавлі. Як же в сині небо я полину? Я ж навік прикутий до землі, і мені хіба що в сні насниться, Ніби я птах, а не криниця. Осочка ваша живе зараз двері відчиню от тільки хусткою у ступку заберуся, ти й мітлою обмахнуся. Заходьте, люби курчатка. Ми пізнали, тебе, волоситься. Це несправедливо маленьких обманювати. Скажіть, будь ласка, громадянка яга тут живе. О, їжа, либонь, сама до мене прийшла. Тут. Вона, ця сама бабка, живе хвилиночку. Тіпий, діпи, дипоньки. Діпи, дипи, діпоньки.

Дом до лесу задом, до нас передом Люли, люли, садоньки Лежачки, зайчатоньки Малята. Сплять, сплять, сплять. Це несправедливо! Ну, чого? Несправедливо! Чого розшумілися? Не бачите, тиха година у дітей. Ну, що несправедливо, що ви журавля зачарували. Звільніть його вечерів. <плес> Охо. Ох, ох, ох. І хотіла б від чарів звільнити. Але всі слова забула. <плес> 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 Тому що скупо дай, того піснею заколисай. а хто б мені хоч добре слово сказав. Пісеньку добру заспівав. А, а ми ми заспіваємо. Бабонько, бабонько, ягонько, бабонько, ягонько, ягідка моя, бабонька, Бабонько, бабонько, ягонько, Треба одне чарівне слово перед криницею сказати. Яке? Ку -ку ри Кукуріку. Ку -ку -ку! Та пострівайте. Кукурікати треба три рази і навпаки. у Усі року. Спасибі, бабусю! Кірокук, у кірукук, кіру типа справедливі. Іду іду. У кірокук, у кірокук, у кірокук. О, у кірукук. Якийсь побіг. Може піти подивитися. -ку -ку? У Кірукук? хм цікаво! チーたター。 Може, і ми з тобою того зачаровані? Може, хтось і нас колись звільнить від чарів?